Вітаю вас, друзі! Сьогодні була чергова масована повітряна атака проти України. Росіяни запускали і ракети, і більше ніж 5 сотень безпілотників. Переважно летіло усе це по нашій столиці, по Києву. Україна при цьому відповідала на російський повітряний терор. Було здійснено масовану атаку проти так званої Російської Федерації. Наприклад, у Підмосков'ї у місті Сергієв Посад згоріла електропідстанція. І оновлення, як повідомили у Генеральному штабі, там же було уражено також і місце виробництва бойових частин до шахедів.
Вот прям рядом со мной. Буквально тут, я не знаю, через дом.
Під атакою українських дронів опинилося також і місто Азов. Воно знаходиться у Ростовській області. Там були влучання по оптико-механічному заводу.
Сейчас упадет, ёпрст.
А это прям медленно пролетело. И она падает. Ой!
Під ударами опинилися також і інші регіони так званої Російської Федерації. Те, що ми атакуємо Росію, це чудово, це прекрасно. Так і треба робити і надалі. Та знову постає питання протидії ірано-російським шахедам. І з цього приводу є новини. І я закликаю вас вже зараз узяти і закинути на наш терміновий збір саме на перехоплювачі шахедів, які вже довели свою ефективність. Реквізити, як завжди, у описі.
Закликаємо і надалі підтримувати русоріз, бо тільки мертві росіяни будуть запорукою миру та спокою на нашій землі.
Ну і я знаю, що досі тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на канал. Не треба так робити, підпишіться обов'язково, можете іще і лайк поставити. Повернімося до теми масованої російської атаки проти нашої столиці. Вона не була випадковістю. Це була демонстративна відповідь Дональду Трампу на усі його вмовляння Владіміра Путіна зупинити російсько-українську війну і погодитися хоча б на перемир'я. Якраз учора американський президент близько години спілкувався телефоном із Владіміром Путіним, і він йому сказав: "Владімір, stop, Владімір, зупинися, треба от уже хоча б якесь перемир'я". І Владімір Путін дипломатично, але по факту послав його на три літери.
Наш президент также сказал, что Россия будет добиваться поставленных целей, то есть устранения всем известных первопричин, приведших к нынешнему положению дел, к нынешней острой конфронтации.
И от этих целей Россия не отступится.
Давайте я перекладу. Владімір Путін сказав Дональду Трампу, що ти то, звісно, можеш вимагати усе, що завгодно, але у тебе немає карти, тому так звана Російська Федерація буде і далі продовжувати війну. Намагалися росіяни Трампа, як завжди, підкупити, наприклад, розповідями про те, що так звана Росія допомогла створитися Сполученим Штатам.
При этом с нашей стороны было отмечено, что Россия сыграла не последнюю роль в становлении американской государственности.
Це ж було вже.
Украина имени Владимира Ильича Ленина.
Напевно, цей псевдоаргумент не дуже спрацював щодо Дональда Трампа, тому Владімір Путін перейшов до по-справжньому важкої зброї і запропонував обмінятися колекціями фільмів.
В ходе этой встречи высказана мысль об обмене между двумя странами кинопродукцией, которая продвигает традиционные ценности, близкие нам и администрации Трампа.
Резиновая попа.
Ну і усі оці пропозиції на Трампа, здається, не дуже то й вплинули. Певно, тому що розмова була телефоном, а не особиста, і Владімір Путін не зміг Трампу подарувати черговий портрет. І Трамп заявив, що він розчарований розмовою.
І ми також говорили про, як ви знаєте, війну з Україною. І я не задоволений цим.
Ні, я не досяг жодного прогресу.
Я нагадаю, що раніше Трамп після кожної розмови із Владіміром Путіним розповідав, яка це була прекрасна, успішна, результативна, продуктивна і велична розмова. І ще 2 тижні російсько-українська війна завершиться, це буде золота угода.
І я думаю, що ми на шляху до миру. Я думаю, що президент Путін хоче миру.
Але зараз до Трампа почало доходити те, що було від початку і так зрозуміло, що Владімір Путін його просто дурить, що Владімір Путін не бажає завершувати російсько-українську війну і просто тягне час. Ну, прозріння нехай і запізніле.
І я дуже розчарований розмовою, яку сьогодні мав з президентом Путіним, тому що я не думаю, що він прагне вирішити ситуацію. Я розчарований. Ну, це не. Я просто кажу, що не думаю, що він шукає спосіб зупинитися, і це дуже погано.
Вже сьогодні американський президент має поговорити із президентом України Володимиром Зеленським. І нам із вами, друзі, відверто кажучи, не варто розраховувати на якийсь там прорив, тому що так, Трамп не задоволений Владіміром Путіним. Так, він зрозумів, що Путін його дурить, але ми не можемо розраховувати на нові поставки озброєнь, та і на старі поставки ми теж не сильно можемо розраховувати.
Судячи із відповідей Трампа.
Ми не призупинили, ми надаємо зброю, але ми дали так багато зброї, але ми надаємо зброю і працюємо з ними та намагаємося допомогти їм. Але Джо Байден спорожнив всю нашу країну, надаючи зброю. Ми повинні переконатися, що у нас є достатньо для себе.
Можливо, у кращому для нас разі Конгрес проголосує за вторинні санкції проти так званої Росії, але це має відбутися невідомо коли, наче як скоро. Та й якщо він проголосує, усе одно останнє слово буде за Трампом, тому знову ж таки не варто на нього сподіватися. І тут я маю знову сказати про протидію шахедам. Україна може збивати їх набагато ефективніше. Україна здатна вибудувати повноцінну систему дронової протиповітряної оборони. І є хороші новини, навіть попри те, що сьогодні була жахлива атака проти нашої столиці, частину дронів, які летіли, збили саме дрони-перехоплювачі. І я можу сказати, із оцих дронів-перехоплювачів 20% це саме ті дрони, на які ви давали свої кошти. Тому я закликаю вас, друзі, узяти і просто зараз відкрити опис до цього відео, знайти там посилання на наш терміновий збір і закинути по 2 гривні на шахедоріз. Ми знаємо, як масштабувати цей проєкт, але для того, щоб наші воїни могли збивати шахедів більше, дуже вкрай необхідна ваша допомога. І якщо ви раптом знаєте іще власників бізнесів, то закликайте їх теж долучатися. На нашому сайті є усі необхідні контакти. Будемо вдячні будь-якій допомозі і гарантуємо повну, абсолютно повну і прозору звітність. До речі, ще декілька слів про бізнеси. Деякі вже підключилися до цієї ініціативи, і я маю вам показати ось таку файну подушку. Не знаю, можливо, вона не повністю зможе влізти у кадр. Цю подушку виготовила компанія Leglo, і 100% від її продажу підуть саме на дрони-перехоплювачі ірано-російських шахедів. Беріть приклад із Leglo, представники українського бізнесу, і теж долучайтеся. Ну і ви придбайте таку подушку і зможете одночасно задонатити на перехоплення шахедів. Це найкраща інвестиція. Разом із тим, щоби у вас не було ілюзій, я скажу, що впровадження повноцінної дронової протиповітряної оборони потребує часу. І багато часу наша держава вже згаяла. Зараз усі активно включилися, і дрони-перехоплювачі будуть іти і вже надходять і за державними контрактами, але їх треба зараз набагато більше. І треба навчати екіпажі, треба вибудовувати інфраструктуру, тому знову ж таки без вашої допомоги не обійтися. Та й зрештою, для того, щоб перехоплювати шахеди, потрібно залучати багато різних засобів. Треба вертолітна авіація, зенітки, зенітно-ракетні комплекси, ПЗРК і не тільки, й дрони – це одна зі складових цієї протидії шахедам. Ми знаємо, як це масштабувати, але вартість одного перехоплювача більша за вартість звичайного FPV, що закономірно. Утім, усе одно це досить дешево. Зараз отакий дрон ми можемо придбати за 90 тисяч гривень, але життя українців, воно безцінне. І саме тому я і звертаюся до вас про допомогу. Варто розуміти, що масштабування проєкту займе деякий час, але чим швидше ми зберемо кошти, тим швидше увесь цей процес і буде відбуватися. Пізніше, коли буде можна, бо зараз не варто цього робити, щоби не підказувати противнику, ми покажемо і багато відео збиттів шахедів, і повірте, вас це дуже приємно здивує. Ну а за попередню добу завдяки вам наші воїни отримали іще 340 нових FPV.
Група «Нон-стоп» 2-го окремого загону спеціального призначення «Омега» дякує пану STERNENKO та його спільноті за надані 30 зенітних дронів. Будемо нищити ворожі крила разом. Слава Україні!
Героям слава!
Група «Нон-стоп» 2-го окремого загону спеціального призначення «Омега» дякує пану STERNENKO та його спільноті за надані 40 дронів для роботи по повітряним цілям. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, отримали 50 таких FPV-дронів, які вже мочать русаків. Дякуємо спільноті STERNENKO за постійну допомогу підрозділу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, отримали таких 20 FPV-дронів, які вже на позиціях. Дякуємо спільноті STERNENKO за постійну допомогу підрозділу.
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку благодійному фонду «Спільнота STERNENKO» та усім грошодавцям, завдяки яким ми отримали ці чудові 150 дронів. Ми неймовірно цінуємо вашу допомогу. Закликаємо і надалі підтримувати русоріз, бо тільки мертві росіяни будуть запорукою миру та спокою на нашій землі. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Ми можемо зробити дуже багато для того, щоб наші воїни могли ефективніше збивати шахеди. Це цілком абсолютно реально. Це вже відбувається. Та без вас просто не обійтися. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.